Ситуація на Придніпровському, на Херсонському напрямку доволі неспокійна.
Спроби форсувати Дніпро для них самовбивчі дії.
Ворог постійно намагається здійснювати штурмові дії, несе втрати.
Знищують, намагаються від собаки і до людей. Кардинальне вирішення цього питання – це заходити на лівий берег.
Це превентивні плани інформації щодо якихось наступів глобальних, якихось е, здачі міста і так далі в нас немає.
Російська армія може готувати новий наступ на місто Херсон. Про це заявив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю виданню Financial Times. Ситуація доволі непроста, сказав Радіо Свобода речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Щодня ми фіксуємо від п'яти там, до десяти е, штурмів, штурмових дій, намагань ворога е, висадитись, форсувати, там, висадитись на острівній зоні. Всі ці штурми у нього без успіху. Е, ворог несе втрати. Е, ми щодня фіксуємо, що він несе втрати декілька, там, сім, п'ять, сім плавзасобів, е, до п'ятдесяти чоловік втрати це особового складу. Тому ворог постійно намагається здійснювати штурмові дії в острівній зоні на гирлі Дніпра. Ворог намагається проводити так звану розвідку боєм біля Антонівських мостів, тому ситуація доволі непроста. Всі ці штурми і намагання форсування він супроводжує безпілотними ударами безпілотних літальних апаратів. Інколи він застосовує і штурмову або армійську авіацію.
За словами Волошина, російська сторона готує штурмові групи для наступу на півдні. Раніше про це повідомляв Петро Андрющенко, який на той час був радником мера Маріуполя.
Тому ситуація на Дніпров, на Придніпровському, на Херсонському напрямку доволі неспокійна. Противник проводить навчання і підготовку цих штурмових груп, а це штурмові е, малі групи піхоти від п'яти до десяти осіб. Е, він зараз проводить підготовку таких кількох десятків груп, е, залучаючи до цього катери Дніпровської, їхньої Дніпровської флотилії, перекинули туди два місяці тому дивізіон річкових катерів з Севастополя, навчаються, як проводити форсування водних перешкод. Ця тактика спрацьовує на суходолі, вони її намагатимуться виправ... випробувати і в острівній зоні. Південь України – це степова зона, і е, броньові групи, їх досить далеко видно. А штурмові групи, от, тактика просочування, там один-два чоловіки намагаються пройти якнайдалі, проскочити на таких транспортних засобах, як мотоцикли, квадроцикли, баги, якнайдалі до на, в наші траншеї, пробувати закріпитися там, потім приходить група закріплення.
Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко зазначає, що для російських операторів дронів жителі Херсонщини ніби живі мішені в тирі.
Знищують, намагаються від, від собаки і до людей. Кардинальне вирішення цього питання – це заходити на лівий берег, вибивати всіх місць. Але на поточний час сил для вирішення, для здійснення такого роду операції у нас немає.
Експерт також висловився щодо можливості форсування Дніпра російськими військовими на гумових човнах.
Херсонська виконувати завдання по захопленню, форсуючи Дніпро, це дуже важка задача. Ми знаємо на своєму досвіду, це бої за Кринки і за острова. Тому вони якби готуються, але це може бути і компонент інформаційної війни, щоб зосереджувати нашу увагу на тому напрямку, на який поки ще вони концентруватися не будуть. Тобто тут така може бути воєнно-політична гра.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, якщо армія Росії і наважиться на форсування Дніпра, то зазнає великих втрат.
Форсувати Дніпро і допустити форсування Дніпро, Дніпра можна тільки тоді, коли інша сторона фактично не буде чинити супротив. Тому форсування річки Дніпро буде великими втратами до тієї сторони, яка буде вдаватися до форсування, і результативність дуже сумнівна. Тому з військової точки зору форсування Дніпра і перехід через Дніпро буде неможливим.
Про наступ на півдні не йдеться. Підрозділи загарбника намагаються зайняти певні острови Дніпра, сказав новинам Приазов'я речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
І мова йде про Козацький острів, про острів Круглик, для того, щоб закріпитися там і посилити в тому числі і вогневий тиск на правобережжя Херсонської області. І безпосередньо на е, мирних людей. Є протидія вогнева з нашого боку, відповідно. Є відповідні бойові завдання, які сьогодні наші засоби ураження виконують, зокрема, і на лівобережжі Херсонщини. Тобто вражають ворога, особовий склад, уражають його відповідні об'єкти та там бойову техніку. Тому е, поки що мова про якийсь там великий контрнаступ, е, вірніше, наступ Російської Федерації, е, він не йде. Спроби форсувати Дніпро для них самовбивчі дії.
У Херсонській міській військовій адміністрації заспокоюють жителів, мовляв, приводу для паніки немає.
Зараз настрої людей, я розумію емоційні хвилі серед населення, які розповсюджуються, тому що, нагадую, Херсон – це єдине історично, історично унікальне, унікальне місто, обласний центр єдиний в Україні, який був окупований повністю і повністю деокупований. А люди пережили окупацію, і тому можна зрозуміти емоційно ці настрої після будь-яких інформаційних вкидів. А зараз ці розмови теж точаться в суспільстві, я не буду це, це заперечувати, але офіційна влада має інформацію і постійно комунікує з військовими. Ми маємо декілька, пла- декілька планів розвитку подій, але це превентивні плани. Інформації щодо якихось наступів глобальних, якихось е, здачі міста і так далі в нас немає.
З вами були новини Приазов'я. Бережіть себе і до зустрічі.